Друзі, вчора ми нарешті були в міграційній службі, оформлювали, відповідно, <laughs> захист Німеччини. У нас це була трохи непроста процедура, тому що ми були кілька днів тому, подивились мамин паспорт моєї мами, і там не було печатки про в'їзд, тому що паспорт був новий, зроблений в Польщі. Почались питання за питанням. Ну, ми почали говорити про те, що ми жили певний час в Польщі і далі відмовились від захисту, переїхали в Німеччину. Нам сказали взяти всі документи з Польщі і прийти через п'ять днів. Ми прийшли, почалось оформлення. В принципі, у всіх людей, яких я знаю, в знайомих знайомих, все проходить дуже просто. Люди беруть з собою просто фотографії, так, біометричні, прописку, яку вони роблять тут в перші дні, і паспорт закордонний України. Більше запитань особливо немає, те, що з досвіду моїх друзів, просто відбитки пальців оформлюється кожен, кожен член родини. У нас же попросили песелі і сказали, що це основний документ, який потрібен, тобто наші песелі з Польщі. Той документ, який ми взяли, в якому ми відмовились від захисту Польщі, зовсім не був потрібний. Ніяких доказів щодо того, що ми були в Україні до лютого двадцять другого року, теж у нас не просили. Тільки от польські песелі потрібні були, і ще якби була, то карта побуту.